Жила була дівчинка на ім'я Марійка. Вона була дуже кмітлива, весела, але трішечки вредна. Особливо вона не любила одну справу – прибирати свої іграшки. Скрізь у її кімнаті можна було побачити ведмедик під стільцем, лялька на столі, машинка в тапочці, а кубики розсипані по всій підлозі, як розкидані зірочки. «Ну чого їм там не лежиться?» – бурмотіла Марійка. «Завтра знову з ними гратиму». Але іграшкам це зовсім не подобалось. Вони мріяли про порядок і про дбайливі руки. Одного вечора, коли Марійка знову не прибрала їх і заснула з відкритою книжкою на животі, іграшки зібрали таємну раду під ліжком. Ведмедик Буба зібрав усіх – ляльку Лізу, машинку Грома, зайчика Стьопу і навіть мовчазну м'яку книжку. «Ми їй більше не цікаві, вона нас топче, лялька вся розпатланим волоссям, я взагалі в сметану впав учора», – сердився Буба. «Нам треба піти», – сказала Ліза, – «хай трохи за нами посумує». І так, тихенько-тихенько серед ночі вони вилізли з кімнати і втекли в ліс. Так-так, у справжній ліс за містом, де дерева шепочуть казки, а сови розповідають страшилки. Вранці Марійка протерла очі, потягнулася і обімліла. «А де Буба, Ліза, Грім, Стьопо?» Вона закричала, обігла кімнату, порожньо, жодної іграшки. Тут у вікно постукав її друг, сусідський хлопчик Сашко. «Привіт, Марійко! Я сьогодні рано ходив у ліс по гриби і бачив щось таке дивне. В кущах сиділи твої іграшки. Вони розповідали білці, що втекли від дівчинки, яка їх не цінує. Всі вони були дуже сердиті і сумні». «Це я, вони ж про мене!» Марійка враз схопилася. «Вони пішли через мене. Я ж просто не думала, що їм це важливо». Очі в Марійки наповнилися сльозами. Вона так звикла до своїх іграшок, що навіть не помітила, як сильно їх любить і як самотньо без них. «Сашко, підемо разом у ліс, я мушу з ними поговорити». І ось вони вдвох рушили до лісу. Йшли стежками, крізь гілки, поки не почули знайомий сміх ляльки Лізи і гудіння машинки Грома. Іграшки саме сиділи на пеньочку і грали в камінь, ножиці, папір із совою. Марійка вийшла з-за дерева. «Привіт», – сказала вона тихо. <laughs> «Мені вас дуже не вистачає, і я зрозуміла, що була до вас несправедлива. Ви не заслуговуєте лежати на підлозі чи під ліжком. Ви мої друзі. Я виправлюсь, чесно». Іграшки переглянулися.
Зайчик Стьопа обережно підійшов, потім Ліза, потім усі інші. "Добре, – сказав Буба, – але тепер після кожної гри порядок і щонеділі банний день. А ще іноді хочемо спати на подушці, а не в коробці чи на землі. Домовились, зраділа Марійка. Вона ніжно обняла своїх друзів і з того дня завжди дбала про них. Іграшки більше ніколи не тікали, бо їх любили, берегли і щодня на ніч вкладали спати на м'які ковдри. А на дверцятах шафи з'явилась табличка: "Тут живуть найкращі друзі Марійки".